Ми розуміємо, що на порядку денному сьогодні стоїть питання водозабезпечення населення, яке цього потребує. На порядку денному сьогодні підготовка до опалювального сезону, безпосередньо підготовка до і забезпечення паливною деревиною людей. На порядку денному сьогодні розвиток інфраструктури, яка дозволить сьогодні налагодити логістику, і всі ці питання обговорені. Можу сказати, що деревина паливна на Одещині точно є. Державне підприємство «Ліси України» це забезпечило. На складах понад десять тисяч кубічних метрів відповідної паливної деревини для тих, хто це потребує. Є інтернет-магазин «Дрова є», на якому це все можна купити відповідно з логістикою, з доставкою і так далі. Питання розширення заповідних об'єктів теж в фокусі нашої уваги, тому що, будуючи будь-які інфраструктурні об'єкти, ми маємо піклуватися про природу. Стосовно сьогоднішнього візиту міністра і стосовно підписаних документів, можу сказати, що ми зробили історичний крок, і це дуже символічно, що ми зробили це саме на Одещині. Ми підписали сьогодні відповідний документ, який узаконює наші відносини і встановлює правила наших транскордонних консультацій в рамках конвенції ЕСПО. Тобто, якщо, наприклад, Республіка Молдова будує якийсь об'єкт, який потенційно буде впливати на довкілля України, є процедура, як вони з нами будуть проводити ці консультації. Відповідно, коли ми зі свого боку, наприклад, на Одещині будуємо якийсь новий об'єкт інфраструктурний, у нас є процедура, як провести ці консультації, і вона ратифікована обома урядами, і у нас є право на її підписання. Тому дуже дякую за такий історичний візит. Дійсно історично, що це відбулося на Одещині, і я впевнений, що підписання цієї угоди – це ще раз підкреслює те, що Молдова і Україна разом не тільки у пункті вісім формули мира, не тільки те, що ви сьогодні також відчуваєте вплив цієї збройної агресії, а й те, що ми тепер маємо відповідні процедури, як разом притягувати агресора до відповідальності. Ви знаєте, ми сьогодні фактично вперше за допомогою Державної екологічної інспекції спробували змоделювати конкретний вплив конкретного випадку. Я зараз кажу про е, той найбільший випадок екоциду, який трапився на Одещині, коли горів порт.
Ми змоделювали, куди рухались повітряні маси і скільки цих повітряних мас е, потенційно осіло на території Республіки Молдова. І ми презентували цю інформацію міністру. Мій попередній, міністр, мій попередній візит до столиці Республіки Молдова супроводжувався тим, що ми передали Серджіо уламок ракети. І він з цим уламком ракети прийшов до парламенту і показав їх парламентарям і дав їм відчути те, що потенційно можна відчути, приїхавши сюди в Україну, не тільки на Одещину. Я впевнений в тому, що Серджіо цю презентацію з цими детальними розрахунками презентує і парламентарям, і Кабінету міністрів для того, щоб той, хто ще не зрозумів, почав розуміти і побачив це в цифрах. Тоді, можливо, це дасть ще один поштовх не тільки для засудження, а й для відповідних конкретних дій. Е, Я впевнений, що ми зробимо ще більше таких розрахунків і ми отримаємо ще більше цифри. Я хочу просто нагадати про те, що Держекоінспекція щодня розраховує збитки. На сьогоднішній день ми вже маємо понад п'ять з половиною тисяч таких випадків злочинів проти українського довкілля з боку ворога. Загальні збитки вже перевищують шістдесят мільярдів доларів США, і ця цифра, на жаль, тільки зростає. Навіть вчорашній випадок, який е, був на Одещині, це ще один кейс, який треба буде обрахувати, покласти в загальний кошик збитків нашого, нашому довкіллю внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тому хочу ще раз подякувати і сказати, що оці всі виклики ми точно не забудемо і точно не залишимо. А навіть ми обговорили те, що допомагаючи обрахувати оці впливи не тільки на українське довкілля, а й на довкілля сусідніх країн, а там збитки йдуть по цьому кейсу і Молдова, і Румун, і Румунія, тобто зачіпає кілька країн.
Mâine.
Це транскордонний вже вплив, і це абсолютно інша відповідальність. І обраховуючи такі збитки, я думаю, що не тільки Україна буде мати право на відшкодування внаслідок збройної агресії в майбутньому.
Mă bucur astăzi să fiu alături de colegul meu, domnul Streleț, să semnăm acest acord important, istoric, acordul E S P A privind impactul transfrontalier asupra mediului.
Дуже дякую за запрошення, дуже дякую за візит, за гостинність. Радий бути поруч з міністром. З міністром. Хочу наголосити назву угоди, яка була підписана для преси. Угода між урядом Республіки Молдова та Кабінетом міністрів України про імплементацію Конвенції про оцінку впливу на навколишнє середовище у транскордонному контексті.
Crimele de mediu nu au graniță, de asta, în acest context, încă o dată, Republica Moldova condamnă agresiunea Federației Ruse asupra suveranității și integrității Ucrainei. Ori aceste crime de mediu afectează atât Ucraina, cât și Republica Moldova.
Будь-які порушення в сфері медіа, вони не мають кордонів, не потребують віз, і вони стосуються як Республіки Молдова, так і України. Молдова рішуче засуджує військову агресію Російської Федерації проти України.
Semnând acest acord, este un angajament clar al ambelor țări pentru a implementa politici pentru protecția mediului, dar și pentru politici sustenabile pentru cetățenii noștri și pentru <clears throat> generația viitoare.
Підписуючи цей документ, ми приєднуємось до того, що будемо разом узгоджувати будівництво об'єктів відповідно на наших територій, узгоджувати з українською і навпаки. І для наших громадян це дуже важливо в контексті екологічної безпеки.
Cu siguranță vreau să mulțumesc echipelor de experți care au lucrat la acest acord. Totodată vreau să menționez că odată cu semnarea acestor acord, colaborarea dintre instituțiile subordonate pe mediu vor fi mai intensă pentru a preveni daunele asupra mediului.
Дякую експертам, які готували е, ці документи, які працювали над формулюваннями, над тезисами. Е, впевнений, що підписання цих документів призведе до збільшення об'єму екологічної безпеки наших громадян.
Totodată vreau să spun că alegerea acestui oraș, Odesa, este o alegere foarte inspirată. Este un oraș pe care îl cunosc toți cetățenii, este cel mai vizitat oraș de către cetățenii Republicii Moldova. Totodată, regiunea Odesa se mărginește cel mai mult cu, la graniță cu Republica Moldova și este un loc bun pentru a semna anume aici Convenția Espoo.
Підписання угоди саме в Одесі є символічним. Одеса є містом для нас важливим, як економічно, так і туристично. Немає, мабуть, майже немає громадян Молдови, які не були в Одесі або не мають сувенір з Одеси.
Cu siguranță, acest acord va spori colaborarea între ambele țări, atât pe domeniul mediu, dar cât pe alte domenii.
Впевнений, що сьогоднішня зустріч, сьогоднішній документ збільшить об'єм екологічної безпеки, взаємодії між нами, і також Молдова заявляє про готовність приймати участь у реконструкції України, так і в екологічному, як і в інших напрямках діяльності в Україні.
Cum am mai Spus, crimele de mediu nu au hotar.
Як я і раніше говорив, ці порушення в сфері екології, вона не ма-, вони не мають кордонів.
E important să conștientizăm asta și să înțeleagă și cetățenii Republicii Moldova, dar și toți cetățenii Europei și întregii.
Важливо, щоб це розуміли як громадяни України, так і громадяни Молдови, а також громадяни всієї Європи.
Am, la întâlnirea pe care am avut-o înainte de semnarea acordului, am avut o prezentare foarte bună, zic eu, de la Inspectoratul Mediului al Ucrainei, unde ni se arată clar, cu cifre, care este acest impact asupra mediului și în Ucraina, dar și în Republica Moldova, pentru că suntem la graniță și nu doar în Republica Moldova.
Сьогодні нам в робочому порядку була доступна презентація, яка буде дуже цікава вам, бо вона е, е, має в собі певні цифри забруднень і проблем, з якими ми е, столкнулись на, на кордоні України і Молдови.
Și ce e important să înțelegem că crimele de mediu uneori sunt incomensurabile și nu au preț.
Е, Важливо розуміти, що іноді неможливо оцінити той вплив, той негативний вплив, який мають в екологічному, в екологічному просторі ці наслідки атаки російських на Україну.
De asta, încă o dată, Republica Moldova condamnă acest război nedrept pe care l-a pornit Federația Rusă
Ще і ще один раз ми будемо засуджувати цю агресію, це цю несправедливу військову агресію проти України і ті ефекти екологічного характеру, які, з якими ми стикаємось.
și ne dorim ca să se înceteze cât mai repede acest război.
І дійсно ми хочемо, щоб ця війна справедливо закінчилась на, на формулі миру, якою, частиною якої ми є.
Da.